За нас. Радуйся, небо словесне, що завжди славу Божу благовістить, ти перший щиро послухав заклик Христа і невідступно з ним перебував, від нього же просвічений, ти побачив світ істини, і сушив темряви, блискавкою твоєю просвітив, і благовістив його уподобившись. Тому, святкуючи твоє всесвяте свято, раку мощей твоїх радістю цілуємо, в яких ти виточуєш спасіння тим, що просять у велику милість. По всій землі розійшлося віщування їх, і в кінці вселенної слова їх. Ти, Андрію Богомудрий, перший знайшов того, хто заради милосердя одягнувся в наше єстество і приєднався до нього, палаючи любов'ю, і до брата взивав, того ж, кого проповідували пророки Духом Святим, і знайшов і ти до його краси, що ми були залученими душею, помислами, світло видимі, його світлом відганяли ніч омани і темряви невідіння, Христа благословяще, який подає світу велику милість. Небеса повідали славу Божу, і творіння рук Його сповіщає твердь. Народи, що не знали Бога, ти виловив з глибини невідіння сіттю твоїх слів, і збурюєш солоне море, як кінь того, хто владарює над морем. Приснопам'ятні апостоли, гнилість безбожія ти висушив, клавши чесну сіть мудрість твою, їх же дивувалися нечестиві служителя безумної мудрості, не знаючи Христа, що подає велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Брата Петрова, ученика Христового, риболовителя, ловця людей, Андрія Апостола, піснями прославимо, бо він Ісусовим ученням усі догмати роз'яснив, і як приманку рибу дав беззаконням плоть, і тих уловив. Того молитвами, Христе, подай людям Твоїм мир і велику милість, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Йосифе, скажи нам, Як ти, прийнявши Діву, і зі святими Його проводиш, яка мала утробі, до Вифлеєма, я, промовляє пророків, дослідив, і відповідь прийнявши від ангела, переконався, що Марія народить Бога незбагненного, до нього ж на поклоніння прийдуть волхви на сходу і принесуть чесні дари. Ти, Господи, що воплотився, <laughs> слава Тобі. Яко апостоли первозваний, я і верховного сущий брат, владиці всіх Андрію, що молися, щоб він дарував мир вселенній і душам нашим, і велику милість. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Премудрість, прокимен, глас четвертий. По всій землі розійшлося віщування, і в кінці вселенної слова їх. По всій землі розійшлося віщування, і в кінці вселенної слова їх. Небеса повідають славу Божу, і творіння рук Його сповіщає твердь. Небеса повідають славу Божу, і творіння ж рук Його сповіщає твердь. Проповідника віри і слуга слова Андрія прославлемо, бо він з глибини моря людей уловляє, замість палиці хрест в руках тримає, як міцною ліскою витягує душу від омани ворожої, завжди приносить, витягає душі. І Богу дар благоприємний, того вірні прославляємо. Богу дар благоприємний, того вірні прославляємо в соборі мучеників Христових, що він молився з ними, нехай милостив ним буде Господь і Бог наш. Величаєм Тя, величаєм Тя, величаем тя, апостоле Христов Андрее Первозванный, и почитаем твои болезни и труды твоя, яко трудился во проповедовании Христове. Величаем тя, величаем тя, величаем тя, святый Андрее Первозванный, и почитаем твои болезни и труды твои, яко трудился еси во благовествовании Христовом. Величаем.